Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні у мене буде мега велика розпаковка із сайтів, таких як Єва, Makeup і ще дещо цікаве українського бренду. Кому цікава така тема, я вас запрошую до перегляду. Не забудьте мені підписатися і поставити вподобайку даному відео. Так, давайте розпочну я з Єви. Ось така коробочка в мене є. Тут в мене буде онлайн-замовлення, а також я, коли вже забирала онлайн-замовлення, зайшла так, подивилася в магазині, що є в наявності, щось потестила, щось мені сподобалося і придбала. І так, буду все рандомно відкривати, показувати. Для донечки взяла ось такі нігтики Sovart бренд. Тут де пилочка, 10 нігтиків, ні, перепрошую, 12 нігтиків, які самоклеюються, і такі стразики. От, ну, в неї зараз тема така, що вона хоче щось клеїти, наклеювати, так що нехай будуть. Зараз поставлю їй у використання. Далі покажу вам зубні пасти. Взяла ось таку Colgate White з чорним вугіллям, ще не пробувала, не тестувала. І поки кладу цю саме пасту в запаси. Далі, що стосується паст, мені колись Юля присилала ось такі зубні пасти від White Glow. Це для тих, хто любить каву та чай. І ось ця паста, яка йде з ополіскувачем 2 в одному. Це такі мініатюрки, вони йдуть по 24 грами. В якусь з цих візьму у використання і вже в догляді на весну там покажу їхню текстуру, консистенцію і так далі. Цю, що Юля мені присилала, я не пам'ятаю, яку вона мені вже прислала, по-моєму, це була щось з таким фіолетовим. Я вже точно не пригадую, не буду вас обманювати, треба дивитися в попередніх відео, що там була за паста, але вони мені всі сподобалися. Там були їх ще 5 видів цих зубних паст і з різними смаками для тих, хто палить і таке інше. Ну, я вирішила спробувати ці. Розроблено для тих, хто любить каву та чай. А тут написано, що спочатку була створена для кіноакторів та моделей. Отак. А тепер доступна всім нам. Довго зупинятися не буду, тому що ще, що стосується зубів, вирішила спробувати ось такий олівець для зубів, відбілюючий, Iceberg бренд. Там зараз в Єві дуже гарні ціни, власне, на якісь акції, на різні види. Там є олівці, пластини і таке інше. Він приходить запакований. Я сьогодні все розпаковую, тестувати буду або в наступному відео. Так, ножиці біля мене, потрібна допомога.
Я ще такі засоби не використовувала в домашніх умовах. Зазвичай я користуюся послугами свого стоматолога, але думаю, чому б і ні. Багато чого обіцяють. От, і як то все виглядає, давайте ми з вами подивимося. Ось тут просто йде ось такий олівець, він що двохсторонній. Тут, звичайно, є. Так, з цієї сторони не відкривається. А, я зрозуміла, з цієї сторони ми прокручуємо, звідти виходить гель. І потім ми ось цією такою щіточкою, напевно, наносимо на зуби і дивимося результат. Значить, результат за 10 хвилин. Відбілювання зубів до 3 тонів, видаляє пігментні забруднення від чаю, кави та тютюну. Ну, буду тестувати. В порожніх пляшечках вам розповім. Так, давно не знімала, так що вибачайте. Так, це чек. Давайте розповім ще вам про такий бренд, як About. Він представлений в магазинах Єва. Тут в нас я вже тестувала, значить, шампунь даного бренду, і я вирішила взяти сухий шампунь, який надає волоссю відчуття чистоти та свіжості між регулярним миттям голови за рахунок рисового крохмалю, швидко вбирає шкірний себум, робить волосся легким, підіймає його біля коренів, не дає пишності, як після миття голови. Що я хочу сказати? Я цим шампунем вже сьогодні один раз скористалася. Це взагалі-то такий перший шампунь сухий, який я вирішила спробувати. Тут 100 мл об'єм. От, що я хочу сказати? Дуже має гарне ось таке розпилення. І я не маю з чим порівняти, але хочу сказати, що я завжди уникала таких засобів, тому що я вважала, що для брюнеток такі засоби не підходять. Або потрібно брати якийсь шампунь, який зразу тонує, але кажуть, що тонує прямо зі шкірою голови. От. Ну, а тут вирішила, думаю, та й бюджетна ціна була щось 60 гривень. І я сьогодні спробувала. Так, він направду дає таку трошечки, якби крохмаль білий, та, ви якусь таку порошочок розсипаєте <laughs> по своєму волоссю. Я ось так припіднімала і старалася в проділки свої, так, де робила, наносити цей засіб. Так, біла штучка така є, слід такий, але його потрібно залишити, наприклад, там, до 5 хвилин. Ну, я мала такий час, залишила, і потім ось такими от рухами потрібно його розтерти по голові. Розчісувати я нічого не хочу, тому що я часом навіть і не розчісую свого волосся, бо мені не подобається ефект після того розчесаного волосся. От, волосся я вже розчісую тоді, коли йду там голову мити чи в душ. От такими масуючими рухами пройшлася по шкірі голови. Таким чином я його, цей порошок розподілила, і він, ви знаєте, став абсолютно непомітним і вже було видно. У мене сьогодні третій день, я волосся не мила спеціально, думаю, щоб протестувати. І, ви знаєте, мені ефект сподобався. Тобто відчувається, що волосся якби таке, знаєте, Я не можу сказати, що чисте, але от що воно в мене не є біля коренів вже таке жирне. От. Перший затест мені сподобався. Далі буду тестувати і, звичайно, в порожніх пляшечках будуть такий повний обширний відгук щодо цього засобу. І що мені приємно було відчувати, це приємний аромат, не лаку, ні нічого. Розпилювала я в ванні. От, досить такий, так, тут є аромат, але абсолютно такий, знаєте, адекватний, скажімо так, аромат, не вбиває на повал, скажімо так. <laughs> Щось в мене сьогодні з лексикою. І ще один засіб від About, засіб для очищення шкіри голови з активованим вугіллям. Ще не пробувала, ось такий. Це якась мініатюра, там були і повні версії, я думаю, почну з мініатюри 20 мл. От, і нічого ще не можу сказати, це типу має бути як скраб чи що, теж в догляді, плюс порожні пляшечки, я буду обов'язково там його показувати ще неодноразово. І ще в такому офлайн-магазині була дуже гарна ціна на ось такий набір від Glambee, «Мої крила» називається. Туш для вій, олівець для очей, міцелярна вода. Тут об'єм, написано, це, напевно, 200 мл. Давайте ми з вами зараз його і розпакуємо, тому що я цей набір брала для себе, хоча зараз на сайті Єва я теж бачу його 89,90 він коштував, щось таке. Ось, я вже його відкрила. Так, ось так то все виглядає. Взагалі-то бренд Glambee представлений в магазині Єва і досить непогані такі в нього там є продукти. Ось, подивіться, яке гарне пакування, чи навіть на подарунок, чому б і ні. Ось так все гарно влаштовано. Так, міцелярну воду я буду вже тестувати. Значить, для всіх типів шкіри, для обличчя, очей та губ, знімає макіяж, очищає, не потребує змивання, дбайлива формула, без парабенів та барвників, 200 мл об'єм. А міцелярні води я завжди змиваю, я їх не залишаю на обличчі і вам також рекомендую їх не залишати, навіть якщо виробник зазначає, що можна залишати. Я не залишаю. Місто Київ, Україна виготовляє. Ось така штука, буду тестувати, вам потім розповім. Далі олівець. Олівець, де в нас з точилкою. Ось так він виглядає. У мене такого немає олівця, він йде такий фіолетовий. От, давайте ми з вами його розпакуємо. Тут я хотіла подивитися, чи немає якогось кольору певного, ні, немає. От, олівців багато не буває. Давайте ми з вами разом його відкриємо. Ой, зразу все в коробочку буду. Вау! Ось так можна було все відкрити і не заморочуватись.
Так, ось так олівець виглядає. Давайте ближче вам покажу. Фіолетовий в дереві, але виглядає як гелевий. Мені коли Іруся олівець для губ дарувала з цієї серії, то мені дуже сильно сподобався там цей олівець на вуста використовувати. Тепер буду ще використовувати на очі. Дуже гарний фіолетовий. Я люблю такі відтінки, такий ніби бусковий, і з задоволенням буду користуватися. Ще й точилка в комплекті. І ще один продукт, який тут у нас схований, це туш. Вау, вона така гігантська. Значить, я маю надію, вона не фіолетова. Мої крила, туш для вій. Так, маскара. Не знаю, поки відкривати не буду, тому що я зараз маю туш використання і хочу дещо іншу протестувати. Це піде на фіолетова. Ану, напишіть мені, якщо ви знаєте. Склад тут зразу написаний, але не написано, яка вона. Добре, поки що в запасах буде. Так, і наступне, що я замовила онлайн, була дуже гарна на вихідних минулих пропозиція на ось такий набір від Патрісії Ледо, який я вже давно хотіла протестувати. Але я не протестувала, тому що за 700 гривень я не хотіла його купувати. Коли була 50% знижка, я вирішила, що таки мені потрібен цей набір з косметичкою. І це нова колекція, називається Королева. Хто не знає, що входить в цей набір? Ну, по-перше, тут входить туш, блиск для губ, рум'яна стік, помада для губ. І це все гарно запаковано ось таку косметичку. Ну, давайте ми зараз, ось тут є детальна інформація, розпакуємо все з вами. Дуже гарна, між іншим, косметичка, доволі таки містка. Ось. І тут є навіть ось така штучка. У мене вже є косметичка від Патрісії Ледо. От. Тепер буде ще одна така. Так, відкриваємо. І ось саме наповнення. Так, туш для вій. Ось така. Давайте я теж не буду поки відкривати, вона йде чорна, тут об'єм 8 грамів і Intrigant Volume, прям така інтригуюча туш. Далі сюди входить ось такий блиск для губ. Ми, напевно, будемо разом з вами робити макіяж цією косметикою, або взагалі Патрісії Ледо такий моноогляд буде на бренд. І там я все це повідкриваю і з вами будемо тестувати. Цей блиск Lip Gloss у 04 відтіночку. Так, далі ось така помадка сюди входить. Так, ще плюс одна помада в мою колекцію, 02 відтіночку. І стік рум'яна з таким от пензлем. От, ну давайте хоча б щось відкрию вже. Боюсь, що довге буде відео. Так.
Рум'яна у 01 відтіночку, називаються вони рожеві Rose. Так, ось така щіточка, пензель, цікаво. І самі рум'яна. Рум'ян у мене багато немає. Так, я зразу понюхаю, чи вони пахнуть. Ось, давайте зробимо з вами сводч. Та, такі рожеві, на колір на Елен мені подібні. Ось, ну, не знаю, я ще таким продуктом не користувалася, звичайно, буду пробувати. І все вам детально розповім. І обов'язково це все ми беремо у косметичку на березень місяць. Будемо з вами збирати косметичку. І до цього подаруночку, верніше, до цього подарункового набору входило мені тату, ось такий фломастер для очей Патрісія Ледо, за 10 копійок мені прийшов. Я такий фломастер маю, вибачте, не взяла з собою, мені Іруся привозила, і він в мене також є в косметичці. І сьогодні в мене от зверху стрілочки такі по повіці намальовані ось таким тату-лайнером. Так що розпаковувати я точно його не буду. І ще мені за 10 копійок прийшла ось така туш, називається Fatal Long від Патрісії Ледо. Ну, якусь туш ми обов'язково від Патрісії відкриємо. Не знаю, чи цю, чи цю, що з колекції Королева. Таких тушей я теж не бачила ні в продажі, ніде не знаю. Напишіть, це теж новинка, хто знає, хто орієнтується. Ось цю фатальна туш. От, так. Це ми розібрали замовлення з Єви. Давайте швиденько покажу, що в мене приїхало на мейкап, бо я вже таку штуку замовляла, це вже в мене повторна покупка, але хочу вам просто показати, як тепер мейкап пакує. Так, зараз я постараюся швиденько розпакувати. От, і зараз ми з вами все детально оглянемо. Прийшла весна, хочеться якоїсь організації, переорганізації, хочеться чогось нового, звичайно, по можливості. І я вирішила, що мені теж таке треба, тому що я не можу себе зараз якось організувати. От і так, ось так, зверху лежить чек, папір, ще папір, знову папір. І кожен продукт у мене запакований теж у папір. Так.
Це так приходять органайзери. От ще ось в картон запаковано. І сам органайзер. Ось такий. Я не знаю, чи тут в мене розміри прописані. Значить, на сайті мейкапу діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І я замовила собі два органайзери, третій, відповідно, в подарунок я собі теж підібрала. Органайзер для зберігання з 12 комірками, білий, я всі брала білі, 30 на 30 на 10, це висота і квадрат. Називається він Home. От, значить, я таких дві штуки взяла. І я брала органайзер для зберігання з 16 комірками, теж розмір 30 на 30 10, а також білий. Так, один ось такий. Дуже зручно, я для донечки брала, і в своєму телеграм-каналі я ділилася цією організацією простору дитячих шухляд, між іншим, дуже зручно. Знову папір, паперу багато не буває. І ще два органайзери, ось такі. Все, коробочка моя порожня. І сьогодні, я вам скажу, дуже багато сміття я буду виносити знову. Буду... Цікаво, цей папір підійде для окопних свічок, треба чоловіка запитати. Так, знову такий органайзер. І ще один. Прийшов мені в подарунок по акції. Так, ось такий один замовила. Ось такими комірками для нижньої білизни. От, я думаю, що буде зручно якісь колготи туди поскладати. Так що буду собі тепер місце організовувати і якось збиратися. Щось зараз дуже важко взагалі фізично. Забула вам на початку відео розповісти, що в мене сьогодні парфум. Вже з весною хочеться чогось такого свіженького, легкого, ненав'язливого, часом шлейфового, часом такого, що сидить близько на шкірі. Я сьогодні з ароматом від Avon Today, Tomorrow, Always This Love. Так, це любов з першого погляду. Подивіться, скільки в мене його є. Він не так давно в мене приїхав, не так давно я його розпакувала, але це весна. Для мене це такий аромат, він якийсь свіжий, легкий, нав'язливий, якихось трошки цитрусів має в собі. От, чудово, мені він подобається. Я вже прям другий день з цим ароматом. Хоча в нас кінець лютого, початок тільки березня, але на вулиці дуже тепло, там вдень пригрівається температура до 12-15 градусів тепла, ну це якесь аномальне якесь потепління. Так, і ще один боксик, який я відкрию його, покажу вам його зараз тут, що до мене приїхало, а відкриємо його в наступному відео або через відео буду дивитися, як там, які відео наступні будемо знімати з вами. От це український бренд, хочу відразу вам зазначити. Я вже давно за ним спостерігаю, він мене цікавить, він мене манить. Дуже мало на Ютубі саме відгуків про цей бренд, якихось розпаковок. І я вирішила до свята весни замовити собі секретний бокс від Hillary Cosmetics. Так, бачите, він ось так от приходить, я замовляла на нову пошту. Значить, ціна його якась вийшла там зі знижкою мені теж 50%. Ось, просто так він мені ось так приходить, все, більш нічого. Ага, тут ще є наліпочка з моєю адресою. Ось так я вам її покажу. Тут абсолютно немає зазначено, що сюди входить, він абсолютно секретний. І ми з вами в якомусь відео його розпакуємо і порахуємо саме наповнення. Я не знаю, що мені туди поклали, це секретний бокс. Взагалі такі бокси я замовляю вперше, і мені дуже приємно буде його розпакувати і взагалі дізнатися, чи вартує взагалі такі замовляти. Якщо ж ви вже розпакували свій бокс, такий замовляли, то, будь ласка, напишіть мені, що вам там приїхало, бо мені насправді дуже цікаво. Тут має бути якась доглядова косметика, плюс ще якісь подарунки. Ну, пишіть, пишіть, я з радістю почитаю ваші коментарі. Ось таке було моє розпакування коробочок. Дякую, що залишаєтесь зі мною, що підписуєтесь на мій канал, ставите вподобайки. Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!